Бажаємо здоров'я! З вами команда Української броні. Поглянемо детальніше на наш броньований розвантажувальний пояс із плечовими лямками. Виріб має два ряди пал-строп для кріплення молі сумісних аксесуарів. Внутрішній м'який шар із сіткою забезпечує відвід вологи від тіла і зручну посадку. Спереду пояс має міцну надійну застібку Fastex. Виріб укомплектовано зйомними регульованими плечовими лямками з ремінної стропи із вентиляційною сіткою на спині. Цей елемент допомагає рівномірніше розподілити навантаження по тілу. Пояс містить м'який балістичний захист з надвисокомолекулярного поліетилену. Броньований пояс можна використовувати як окремий додатковий елемент захисту, а також у поєднанні з іншими модулями бронекостюма FAS. Поділіться цією інформацією з тими, кому вона може бути корисною, і залишайтеся захищеними. Українська броня. Загартовані для перемоги.